І так і ні, Верховна Рада ухвалила в другому читанні законопроект про реструктуризацію валютних кредитів і відправила його на третє читання. Валютні позичальники вимагають, щоб закон, який передбачає переведення їхніх кредитів в гривню, ухвалили остаточно. Домагаються цього постійними пікетами. І сьогодні протестувальники взяли урядовий квартал в облогу, перекрили вулиці і підпалили шини. Яка ситуація зараз під Радою? Ми спитаємо в Ірини Маркевич. Ірино, вітаю. Як, що зараз відбувається під Верховною Радою? Чи розійшлися пікетувальники?
Вітаю, Наталія. Сьогодні біля парламенту дуже гарячий день. Сутички почалися близько сьомої вечора, і люди досі знаходяться під парламентом. Хочу розпочати все по черзі. Валютні позичальники прийшли до парламенту. Вони вимагали, аби там прийняли закон, який допомагає, який дозволить їхні кредити перевести у гривню і за тим курсом, який був на момент оформлення кредиту. Ось що вони говорять з цього приводу.
И люди не в состоянии платить э, эти кредиты. Многих, э, за- многими уже занимаются коллекторские фирмы, выгоняют людей.
У меня просрочки начались только в этом году. Вот с января месяца я не смог платить. С пяти до двадцати пяти. В пять раз валюта падает. Ну, ребята, вы, вы, мы взяли у него, хорошо, я взял у него сто тысяч у банка, сейчас должен восемьдесят.
Близько другої години дня протестувальники перекрили повністю урядовий квартал, вулицю Грушевську, вулицю Садову, вулицю Інститутську. Пристрасті почали розпалюватися, люди підпалювали шини, шини, викрикували, а згодом почали проривати кордон міліції, щоб прорватися до парламенту і вимусити народних депутатів голосувати за їхній законопроект. Найгостріша ситуація почала розгортатися, коли люди слухали трансляцію з парламенту і почули, що за закон про реструктуризацію кредитів парламентарі не змогли проголосувати в цілому і відправили його на друге читання. Тоді вони знов запалили шини і почалися дійсно справжні сутички. Пропоную подивитися, як це було без коментарів.
Милиция, позабирайте их отсюда, что вы стоите?
Люди вели себе досить агресивно, вони не давали пожежникам загасити пожежу, знов-таки намагалися проривати кордони міліції, але згодом до них вийшли парламентарі, які голосували за цей законопроект. Вони почали заспокоювати людей і сказали, що закон про реструктуризацію кредитів, він може пройти по спрощеній процедурі на наступному парламентському тижні. Така студія. Люди досі не розходяться. Наталю.
Дякую, Ірино. Ірина Маркевич з-під Верховної Ради, де сьогодні палили шини, гасили їх водою та відстоювали свою правду валютні позичальники кредитів.